Так, доброго дня всім. Сьогодні будемо заводити ось цього трактора. Ремонтував, ремонтував його вже два тижні. Ну, можна сказати, те, що запланував, зробив. Зробили коробочку, поставили блокировочку. Ну, осталось так, нюанси. Уже тут по навісочки трошки осталося нас доробити, доставити її повністю не поставили. От. Значить, що сьогодні в планах? А сьогодні в планах попробувати завести його. Вже хочеться трошки, трошки на нього покататися на ньому, подивитися, чи хоч він робить, чи хоч провірить, чи коробка включається, чи всі передачі включаються. Сьогодні якраз ось такий праздничок, п'ятнадцятого лютого. Морози були мінус десять ночі, зараз мінус чотири. Ну і попробую його завести, цього трактора. Так, ну, перше, я взагалі з тракторами справу ніколи не мав, нічого не знаю, як вони заводяться. Приблизно. Так, взяти віночок, обмітати, бо у нас якраз сьогодні, сьогодні випав сніг. От. Трошки його підмітаю. Бо притрусило добре. Цілу зиму снігу не було, це на кінець зими тобі на. Так. Так, роднички. Трошки скло обметем. Так, це щось у нас паличка якась, откинем. Отут. Це скло. Так. Єсть. Це в сторону. А тут трошки. От так. О, гаєчки ще. Пособиради, попримерзали. Що не можна відбити тепер. В кабіні ще поліка немає, нічого такого немає. От оно. Так, есть гаечка. І це есть. Забираємо. І це забираємо. Кидаємо в ящик для інструментів.
І ось тут у нас ще порозкидано трохи всякого, що пооставалося от ремонта. Ключі. Здорові такі. Хай лежать. На скорость, я думаю, впливати не будуть. Так, це в нас виставляємо його. Набор. От. Так, що тут у нас? Що тут у нас іще? Оце лапку блокировку таку зробили, ну я ж кажу, трошки, трошки не хватило часу. Ще сюди п'ятачок якийсь наварить от наверх. Бо тут лапки взагалі нічого не було. Ну, то таке. Мені головне, щоб скорості, ну і провірить. Вже пару раз нажму, чи ж воно робить чи не робить. Так, подивитися під низом, чи нічого такого не лежить, не стоїть. Ага, ага. Тут іще ось. Тут іще ось. Оце подставляємо трошки його. Це подставляємо в сторонку. Щоб не мішало це. Ще ключики ось є. Ключики відставимо, зложимо. Ключики. Ключики ось сюди. Хай тут лежать. Тепер, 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 тепер ось баночка якась. Масло старе. Так. Ось іще одне масло. Тоже його в сторону. Ось сюди. Це болтики, гаєчки. Од навіски осталися. Це що це таке? Не надо нам. А це теж не надо, лишнє його прикрутив. Чи що це таке, не пойму. Оце от. Откручуємо воно. Не нужне поки що на сьогодні нам. Так. Так. Мусимо. Хороший, в комплекті йшов он сто сорок ампер. Тож должно маслать нормально. Важке. Важке, важке. Так. Ну давай, падай сюди. Заскакай. Опа. Так, давай. Поїхали. Куди воно виїхало? Хто знає. Виїхало на цю сторону аж. Так, треба піднімати.
Мать. І пересувати якось. Тут клеми непонятно де знаходяться. Ага, ось де клема якась одна. О! Єсть. Так, стало. Це в нас плюс. Плюсова клема. Ось сюди надіваємо. Ну. І тепер мінус. Де тут мінус? Оце ось. Що, це мінус же ж? А, наверное, ж мінус. Я туди його кидаю. Підтягуємо. Так. Щоб хороша маса була. І тут так же само. Підтягуємо. Прокручується щось. Ой, це я відкручую, що я роблю? Чи закручую? М, Все правильно. Так. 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 Ну що, та це не буде вже. Не тут. Я не знаю, чи його треба гріти, чи не треба. Що десять градусів морозу було, солярка вроді тут є. Ну, обично там. Літом заливали, не зимня, нічого. Оце тут що воно? Газулька зробили газ, ага. Акумулятор сюди тепер. От так, щоб він був. Отут щось я бачив гріє. Тут. Хто його зна? Що тут треба? Чи треба гріти, чи не треба? Закриваємо. Гріти нічого не будемо. От так раз.
І тут два. Так. Є контакт. Тепер залазимо. Стукаємо ноги. Отак от. Так, проволочку. Чи кажу проволочку, ниточку я зав'язував. Педальку прив'язував. Наша не треба нам. Так, ось і в кабіні знаходимося. Прикол в тому, що поламався. Ось де заводка ця поламалася. Так, газулька робить, ручний газ. Оце таки воно мішає погано, що куди. Цей провод. Хай так і газ робить. Ну, давайте включимо масу. О, світиться, дивіться, засвітилося. О, засвітилося. Ну тепер. Боже, поможи. Де воно тут це? По-моєму, нейтраль. Плоскогубцями заводить буде. А, фікста, цей же ж на себе. Потягнуть вроді би. Подсос. Отак. Ага, поламав, он де вообще все. М. Нічого не виходить, поламалося. Ця штука, блін, розламалась. Собака така. Як її завести, хрен не знаю. Не можна взятися тепер.
Блін, треба це воно мені. Ну, собака. Це воно мені надо.
Наконец-то завів. Попокрутив стартером, не заводилось нічого. Минут п'ять, мабуть, крутив, не заводилося. Вже відкрутив форсунки, подивитися, чи солярка є. Є солярка. Давай. Подивився в інтернеті, як открутив свічу накала, туди теплий воздух, горілочку і зразу завівся, моментально. Сейчас тестировать будем. Покатався на цьому тракторі. Ну, в момент зйомки погано воно записувати. По різні сторони кидає телефон. Стрибає. В общем, кілометра чотири проїхав я на ньому. Так, по місту. Покрутився, на різних передачах його провірив. В принципі, передача включається нормально. Більш-менш. Хоч тут залитий нігрол густющий такий. Ну, це катався десь на ньому і працював він десь годинки дві. І ось дивлюся, що потекло з-під головки зверху десь. Зверху потьоки є. І на низ, з-під першого цього циліндра. З-під цього нормально сухий, а тут трошки масло є. Він не нагрівся, можна рукою трогати, воно не гаряче, може градусів шістдесят. От. Так, скільки тут мотогодин? двадцять вісім, десять. Треба було подивитися, скільки було. Чи воно робить, чи ні. Ага. Газую. І ще така проблемка. Може, хто підкаже, газую.
І буває, трактор не тяне. Треба переключитися на нейтралку, пере, перегазувати, пере це. Тоді включаєш передачу, тоді якось їде він. Це таке буває. То їде, то не їде. Оце. Наче, наче глохне. От. І з чим це зв'язано? Залито десять літрів солярки. Я перевірив, там показує на щупі десять літрів, але десять літрів це отак, там на, на дні считай, що по всьому бачку по цьому. От. Може це із-за цього глохне. Ось де бак. Бак на п'ятдесят літрів. І виходить, солярки тут отак. Отак десь ось. Може із-за цього, що мало солярки, так воно погано глохне. А це додому єлі доїхав, вже став під двором. Заїжджать, а воно не, не хотіло їхати. Дим чорний йде із цієї з вихлопної, таке наче. Ну не вистачає йому щось. От, ну, в цілому задоволений. Передачі роблять, включаються, нічого не виє, нічого не шумить абсолютно. Нормально. Осталося тут із валом щось придумати. Оце ухо ніяк не можемо збити. Треба його збити. Це старий вал стоїть, на новий надіти. Або ухо треба купляти нове, оце таке. Або якось випресовувати, може кудись одвезу, хай попробувати випресувати оце ухо. Це знімається нормально. Гідравліку ще не підключав, нічого не заливав туди. Ну і оце мінус один, що немає тут скла одного. Ну, це воно. От, отак тут в салоні. Ще й коврики треба буде положити. А, і ще тормозов немає тут. Торможу, воно щось не хоче тормозити. Треба настраювати тормоза буде і там борт відкручувати. Хорошо, що я коврики не положив, треба буде обратно викручувати це, знімати, дивитися, чого тормозов немає. Тут ленту нову поміняв, одну на правій стороні, але воно все-таки не тормозить. Ну, роботи будуть продовжуватися далі. Кому цікаво, хто слідкує за каналом, пишіть коментарі, давайте поради, будемо спілкуватися.